Ей, макулатура, що це в тебе за модний ліхтарик? Та я кубік Рубіка зібрав. О, чорт, хіба ти не знаєш, що стається, коли збирають кубик Рубика? А що? Діра між реальностями. Агоу, недоумки! Ми супергерої, і зараз ми вас супер віддрючим!
Можливо, ми лише просто звичайні герої, без приставки супер і модного плащу. Але ми все одно здатні на неймовірні вчинки, особливо коли ми разом, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, бабах!
Землю знищено, тому культова стратегія Цивілізація переїздить на іншу планету.
Як змінилась цивілізація та як тобі врятувати людство, розкажуть розробники у ексклюзиві. Культовий розробник Хідетакі Міяджі хоче, щоб ти страждав.
Bloodborne – моя нова гра. Це буде мука для дев'яноста семи відсотків ігронавтів.
Дізнайся, чому тобі це дуже сподобається. Ти чавив і нищив усе на своєму шляху, пілотуючи бойового робота у іграх. Та скоро ці кадри можуть показувати у новинах.
Китай, Корея, Америка, куча примеров с боевыми роботами в реальном времени.
Довідайся у фокусі, коли крокуючі гіганти стануть реальністю. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Це Джоел Грін. У нього четверо братів та сестер і люблячі батьки. Коли йому було лише дванадцять місяців, лікарі приголомшили сім'ю Грінів страшною новиною. У немовляти Джоела рак мозку. Вирок був ще страшнішим. Жодного шансу на одужання. Жити лишилося лічені тижні. Але маленький хлоп'яга не погодився з лікарями. Він кинув виклик хворобі і відважно бився чотири роки. Ця звитяга надихнула Рея та Еммі Грін на створення гри під назвою «Цей дракон рак». Вони звернулись до знайомих художників та розробників і разом засіли за проект, де головний герой – маленький хлопчик, а сюжет та атмосфера збудовані на власних переживаннях Грінів.
Ця пригодницька гра мала стати пам'ятником перемоги нашого сина над раком, але його не стало. Ми вирішили довести розробку гри до кінця. Це наш спосіб сказати Джоелу, що ми його любимо. Це наш спосіб нагадати усім людям, що потрібно пам'ятати про одне одного і бути разом до кінця. Є речі, які ми не в силах змінити, але це не значить, що треба здаватись.
Нещодавно цей дракон Рак з'явився на Кікстартері і за тиждень зібрав майже усю необхідну суму для завершення розробки. Ця зворушлива та незвична гра має вийти вже наступного року, а її поява – це хороша новина, адже ще не було проекту, який би нагадував, через будь-яке випробування можна пройти разом.
Shh, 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 shh. It's okay, Jolie. Shh. Oh, don't throw your head, buddy. Don't.
А от чи варто проходити ігри, що нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Джамайка! <coughs> Джамайка! Хвилі хлюпають, а ти шукаєш помсти і секретів, що їх повно серед джунглів. Порт, Рояль, Гавана і ацтекське місто. Всюди можна побувати і усіх убити. Взявши на озброєння піштоль кінжал або гвинтівку сокиру. Жамайка! <coughs> Джамайка! Квести не бери, качни героя, наведи гармати. Рейвен з краю уваги варта всіх, хто мріє про пригоди. Хай вороги всеруться страху. Ну а далі в ігронавтах мила гра, але без даху.
Якщо ти думав, що Маріо складна гра, то ти жорстоко помилявся. У порівнянні з платформом Little Big Planet три це дитяча забавка. Тут ти не мужній сантехнік, а просто ганчірка, тобто ганчірняна лялька. І в тебе ані цегли, ані ворогів немає. Тільки великий іграшковий світ з брухту та купа головоломок. У Little Big Planet будь-яка коробка може стати на твоєму шляху, і доведеться робити складне рішення – перестрибнути її чи обійти. Кожен вибір абсолютно ніяк не впливає на гру, проте ти можеш її змінити, драбину домалювати чи стерти стіну. Якщо і так легше не стало, клич друзів, силача, бігуна та літуна. І разом створюйте із мотлоху нові дивовижні локації і спробуйте перемогти головного злодія Ньютона, який, до речі, говорить голосом доктора Хауса. А як накреативишся, сідай за кермо найкрутішої гонки року The Crew. Це наступний свіжак у Ігронавтах.
Так, оцю шайбу туди, тут шланг закрутити і ще оцю байду пришкварь до отої фігні. Якщо зробиш усе правильно, отримаєш найкрутішу тачилу у світі. А якщо тобі пощастить, вона ще й заведеться. Мазератті, Макларен, Феррарі. У новому гоночному симуляторі The Crew автопарк породистий. Навіть якщо ти не відрізняєш Dodge Challenger від Lamborghini, не біда. У грі тебе все одно приймуть у стрітрейсер. Головне спойлерів та блималок побільше навішати. І вперед дорогами та ковбанями по п'ятьох містах Америки на чолі з Нью-Йорком. Погоні на шалених швидкостях, слалом та стрибки по пагорбах. Тут кожне завдання карколомніше за інше. До того ж, як саме проходити заїзд, обирати тобі, гнати до фінішу по трасі чи скоротити по бездоріжжю. Але найцікавіше в онлайні разом з іншими гравцями, бо ніколи не знаєш, вороги зроблять подлянку чи товариші зваляють дурню. Адреналіну повний бензобак, тому The Crew гонки, що треба. Заціни, не гальмуй. Raven's Cry, Little Big Planet три та The Crew вже дісталися фінішу. А от наступна гра ще у пеклі, е, тобто у розробці Bloodborne. Далі у рубриці «Скоро». Напрацювався, втомився, запарився, мрієш повалятися на пляжику? Час їхати у відпустку до містечка Ярнхем. Це не курорт, це карнавал жахів, після яких усі твої проблеми одразу здадуться дрібницями. А от Bloodborne від культового Хідетакі Міяджі дрібницею не здасться аж ніяк. Найочікуваніший екшен дві тисячі п'ятнадцятого року.
ぜひチェックしてみてください。
Тисячі неборак шукали тут порятунок від чуми, а знайшли своє нове я, стали чудовиськами. Вам повезло ще менше, ви ще живі, а навколо орди нечисті та суцільна небезпека.
Мінохорони здоров'я Ярнхему попереджає: смерть шкідлива для вашого здоров'я. Саме в плані здоров'я розробники обіцяють інновації гри Bloodborne.
Коли тобі боляче вломили, можна буде контратакувати і рани загояться, або попити монстрячої крові. Може бути невеличкий побічний ефект, ви самі перетворитесь на монстра і трохи дуба вріжете.
В арсеналі теж наче все таке смертоносне, але по факту буде западляк на западлянці.
У Bloodborne з'явиться найкрутіша зброя, на яку всі чекали – коса. Щоправда, перш ніж накосити врожай трупів, треба навчитись правильно косою бити. Любите прикриватись щитом? Тепер замість щитів вогнепали. Це майже те саме, тільки потрібні набої, швидкість і влучність.
Як і у Dark Souls, попередньому проєкті розробників, фішка Bloodborne – складність на межі з мазохізмом. Цьогоріч на Tokyo Games Show демо-версію Bloodborne змогли пройти лише три відсотки гравців. Схоже, коли гра вийде на пі ес чотири у дві тисячі п'ятнадцятому, вона добряче поп'є твоєї крові, але ти її за це і полюбиш.
Бледбьорн ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Майнкрафт. Графіка доісторична, зате можливості фантастичні. Знай тільки бігай по піксельних печерах, добувай ресурси та створюй з них різну красу. Будинки, міста та хоч звіряток. Вівці, свині, павуки і навіть зомбі. У грі не тільки для краси. Вбиваєш їх та отримуєш необхідні ресурси. Такий собі закон джунглів у відеоіграх. Але його збираються порушити, адже з'явилась чутка, що у Майнкрафті зареєструвалася реальна організація по захисту тварин. ПЕТА. Якась маячня, але зараз ми перевіримо цей міф. Ось логотип Тиба. Вже й штаб-квартиру собі збудували. От молодці які. Он же скільки звіряток врятували. Навіть це кошеня захистили. Тільки це камінь, здається. Та хай там як. А перший міф підтверджено. Міф номер два. Ти сподівався на світле майбутнє, але замість нього на землі Армагеддон на чолі із космітами-загарбниками. Наймогутніші з них відсиджуються на Марсі. Тож туди тобі і дорога, тільки знищивши їх всіх, у людства з'явиться шанс на виживання. Така вже в тебе Destiny, тобто доля. Технології за межами фантастики, як-ніяк двадцять восьме століття. Хавербейки, лазерні рушниці та силові поля. Для тебе це звичайнісінькі гаджети, але виробляють таке, що космітам не позаздриш. Подейкують навіть, що в Destiny за допомогою гранати можна зробити з одного живого ворога двох мертвих. Ми, звісно, не математики, та міф перевіримо. Ану, постій тут, чуваче, під ноги гранату та ще й кулю в голову. Оце так, двоє мертвих. Ось тобі і теорія великого вибуху. Ми абсолютно нічого не зрозуміли, але другий міф підтвердили. Рухаємося далі, поки іще щось не вибухнуло. Міф номер три. джі ті ей п'ять. Кримінальна історія із трьома відчайдухами, відкритим світом та безліччю шльон, тобто можливостей. Адже в джі ті ей ти можеш стати ким завгодно. Бандюком, крадієм автівок, грабіжником банків та навіть повним психопатом. Але єдине, ким тобі стати не під силу, це пташкою. Принаймні, є такий міф. І зараз ми його перевіримо. От тільки спершу вжаримо по кактусу. О, ого, ну що? Склювали задроти. В джі ті ей п'ять можна стати куркою, чайкою і ще ось цим, як його, бакланом, здається. Полетіли, нагадимо на когось. Чуваче, це на щастя. І хоч пташкою ми стали завдяки віртуальній психотропній рослині, останній на сьогодні міф спростовано.
Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник, Холодильник, дриц, тыц, холодильник, дриц, тыц, холодильник.
Далі у програмі «Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, бабах!»
Землю знищено, тому культова стратегія «Цивілізація» переїздить на іншу планету.
Як змінилась цивілізація та як тобі врятувати людство, розкажуть розробники у ексклюзиві. Ти чавив і нищив усе на своєму шляху, пілотуючи бойового робота у іграх. Та скоро ці кадри можуть показувати у новинах.
Китай, Корея, Америка, куча примеров с боевыми роботами в реальном времени.
Довідайся у фокусі, коли крокуючі гіганти стануть реальністю. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі «Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, бабах!»
Землю знищено, тому культова стратегія «Цивілізація» переїздить на іншу планету.
Як змінилась цивілізація та як тобі врятувати людство, розкажуть розробники у ексклюзиві. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Їм присвячують парки атракціонів та ігри на будь-який смак. Від Call of Duty та Saints Row до League of Legends. Це мехи або бойові роботи – найуніверсальніша зброя у іграх. А у житті? Чи можна збудувати реального бойового робота? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Слово «робот» ще у дев'ятнадцятому столітті придумав письменник Карел Чапек. Чеською воно означає «робота», адже роботи, за думкою Чапека, це механізми, які працюють замість людини. Тобто робот Асімо насправді не робот. На відміну від цього музиканта чи хе, цієї танцівниці, які беруть на себе тягар чиєїсь професії. Навіть твоя пралка чи кавоварка теж роботи, бо беруть і варять каву за тебе. А якщо робот за тебе воює, він вважається бойовим. І військові придумали їх набагато раніше за розробників ігор.
Еще в далеком-далеком тысяча девятьсот десятом был американский разработчик военный, который вот первым подал идею сделать роботов, которые могут за людей там воевать, что-то делать, выполнять какие-то поручения. Но это была, конечно, корявая задумка на самом деле. Был летательный аппарат, который должен был в момент пролета над врагом складывать крылышки и просто падать на него. Ну, такая себе бомба. Были только там несколько тестов, и это все пропало. То есть ни-, никто этим не занимался.
Але через тридцять років почалася Друга світова.
Найкривавіша війна в історії, що забрала близько тридцяти мільйонів життів. Подейкують, втрати шокували навіть диктатора Сталіна, і він наказав радянським інженерам розробити так званий телетанк – робота-бронемашину на радіокеруванні.
Но там тоже были проблемы с этим всем, потому что танки отказывались, там пропадал сигнал, то все пятое, десятое, и ничего не получалось.
Створити бойових роботів до закінчення війни нікому не вдалося. Зате у мирний час почали з'являтися механізми, які допомагають, а не вбивають. Японці одними із перших роботизували усе, що тільки можна. Результат – Японія піднялася з руїн, і тепер це центр робототехніки. А як же рідна Україна? Пасе задніх? Аж ніяк.
У Києві проходить фестиваль роботика. Там діти з Лего збирають справжніх роботів. От саме так приблизно і виглядають справжні мехи. Їздять на колесах і запрограмовані лише на якусь одну специфічну функцію.
Із сімдесятих інженери почали таки будувати військових роботів. Щоправда, зовсім не таких смертоносних, як ти звик бачити у іграх типу Хоукен.
Китай, Корея, Америка, куча примеров с боевыми роботами в реальном времени. Но что касается в играх, понятно, что это все круче. Titanfall, например, тот же Transformers Age of Fallen. Эти все игры приносят массу впечатлений, то есть ты можешь на себя надеть экзоскелет, побегать, пораздавать всем люлей. То есть ты можешь управлять самолетом, который там в танк, к примеру, может превратиться. Это очень круто.
В Российской Федерации также разработали своих роботов. Робота-разведчика и робота-амфибию, которые называются Вася и Гном. Ну, спасибо, хоть не робо-матрешка.
Та що не країна, то бойовий робот схожий на маленький бульдозер чи карликовий літак. А де ж круті здоровенні мехи на двох ногах, як у Red Alert три? Є, в Японії збудували. Цікаво, які в них бойові характеристики.
Создают мехоподобных ребяток по типу Land Walker или Куратас, типичное японское название. Но это просто подобие, это не мехи. Им очень далеко, просто как до Луны пешком, до мехов нормальных в понимании японцев или тех же американцев.
На розробку чотирьохметрового куратасі витратили кілька мільйонів доларів. А він їздить, а не крокує, і стріляє пластиковими пляшками. Дивно, це ж начебто суперефективна зброя, здатна протистояти цілій армії.
Насправді бойові роботи абсолютно неефективні. Вони потребують гігантської кількості енергії і ходять на двох ногах. От згадайте, ви серед тваринок у живій природі багато знаєте видів, які ходять на двох ногах? Тому що це дуже важко. Бацнути такому роботу по нозі, він і звалився, все. До того ж, величезний робот – прекрасна мішень для артилерії.
У реальному житті найкрутіший робот із MechWarrior вразливий, заряджається, а щоб його лише спроєктувати, потрібний величезний бюджет.
Ни одна армия мира не будет тратить миллиарды на разработку роботов и миллионы на его производство, когда можно жахнуть каким-нибудь градом за пару тысяч гривен, и дело сделано.
Що ж, виявляється, величезні бойові роботи круті у Titanfall, але не в реальному житті, де їх обставляють маленькі кострубаті механізми. Хоча, мабуть, це і на краще.
Можливо, мехи і нереалістичні, але пофігу. Коли я дивлюся Тихоокеанський рубіж, де робот розміром з хмарочос нокаутує Годзілу, я не думаю, чи так би воно виглядало в житті. Я думаю, вау. Коли я граю в MechWarrior, я не думаю, чи ці роботи схожі на справжніх. Я думаю, вау.
Далі у програмі. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Три, два, один, пуск! Перша ступінь відійшла. Друга. Поздоровляю, ігронавте, зараз ти станеш свідком кардинальних змін у цивілізації. Адже вперше нова гра серії присвячена не подіям на землі, а космосу. Причини таких інновацій та головні секрети гри просто зараз тобі розкаже головний дизайнер Civilization Beyond Earth Вільям Керслейк.
Привіт, ігронавти! На створення Beyond Earth нас надихнув серіал «Космос. Час та простір». Ми вирішили, що не хочемо повторювати одне і те ж, коли у нас є цілий всесвіт для нових пригод. Тому замість кам'яного віку ми закинемо вас одразу в майбутнє. Там люди остаточно спаскудили землю. Ті, хто ще не сконав, зібрались летіти в космос у пошуках нової домівки. Тільки не всі разом. У кожної з восьми держав, що вижили, своя експедиція. І вам треба обрати, чий саме прапор ви встановите на новій планеті. Від вашого вибору залежатимуть унікальні здібності. Америка, наприклад, матиме перевагу у шпигунстві, у той час як поселенці Африканського Союзу отримують міцніше здоров'я та значний зріст населення. А у Слав'янської Федерації найкрутіший бонус – суржик.
Давайте охраним нашу землю, не будем ей нищить.
Першими прилетите ви. Та часу на прогулянки немає. Ваша задача – збудувати могутню цивілізацію і підкорити собі інших. Тож треба збудувати базу, дослідити нові території і, головне, вибрати для свого народу філософію. Їх всього три. Перевага пропагує технологічний прогрес та роботизацію. Праведність опирається на грубу силу та важку техніку. А гармонія виступає за збереження природи та генну модифікацію. Обирайте уважно, бо це може суттєво вплинути на ваш подальший розвиток. І пам'ятайте, тут ви прибульці, тому місцеві аборигени будуть не дуже гостинними. Добряче охороняйте свої поселення, бо гуманоїди підстерігатимуть вас на кожному кроці. Навіть сама планета не рада вам. Великі території отруєні туманом. Для вас він смертельний, а для місцевих смачна та корисна штука. Але я відкрию вам таємницю. Виберіть гармонію. Завдяки цій філософії ви навчитесь жити в цьому тумані, і згодом для вас він теж стане цілющим. А взагалі тут у кожного народу унікальні технології, військо і тактика. Але найкрутіше це те, що кожен ваш вибір змінюватиме сюжет. Тож, граючи раз за разом у Civilization Beyond Earth, ви будете бачити зовсім іншу історію. Реальних історичних осіб, звісно, немає, але є персонажі дуже схожі на них.
Ось, наприклад, лідер Слов'янської федерації Вадим Козлов. До речі, наш улюбленець. Ми змалювали його з Юрія Гагаріна.
Спеціально для ігронавтів.
Ракета на старті. Поїхали! Тепер у Civilization Beyond Earth ти можеш по праву називатися астронавтом. На честь Лари Крофт назвали вулицю. На честь командора Шепарда називають новонароджену. А що увіковічують іменами самих персонажів ігор? Іноді повне безглуздя. Круті герої, яких назвали на честь чорт зна чого. Просто зараз у трійці ігронавта. Генетичні експерименти, секретна військова програма, посилений курс шейпінгу. Його штучно вивели лише з однією метою, щоб впарити іксбокси, е, тобто галактику врятувати. І він це робить кожну хейло підряд. При цьому жодного разу не знявши шолому. Чуваче, ти, мабуть, не слабо зголоднів. Може, тому тебе називають майстер Чіф на честь кулінарного шоу? Ні, ім'я культового персонажа, який побував у книзі рекордів Гіннеса, має іншу історію. Майстер Чіф – це скорочене військове звання. Повністю воно звучить так: Майстер Чіф Петті Офісер, старший сержант. Розробники просто не придумали нічого кращого і назвали героя культового шутеру на честь його військового рангу. І тому він у нашому топі, але на останньому місці за бойові заслуги. Він вступив у елітний спецназ САС і в перший же день потрапив у м'ясорубку при зачистці корабля. Хоч подавай сигнал СОС, але шотландець Соуп Мактавіш настільки крутий, що для нього це було як аквапарк. Ну а далі почалося справжнє пекло. Порятунок світу від ядерної загрози і завдання завалити мільярд терористів. Друзі гинули, зрадники підставляли. І ви разом із Соупом пройшли через вогонь і воду та стали немов братами. Але час тобі дізнатися страшну правду.
Ты что, гей?
Соуп означає мило. Нормальне таке шотландське ім'я. Добре, що у його загоні немає сержанта Дезіка та прапорщика Шампуня. Та все одно називати крутого спецназівця на честь мила – це вже занадто. Та у нашому хіт-параді Мактавіш лише на другому місці, бо нижче нахилятися за милом якось стрьомно.
І нарешті на першому місці нашої трійки персонаж гри, яка була еталоном ніндзя екшену. Незрозуміло, хто кого за що вбив і хто кому руку відрубав, а потім хто кому її пришив. Та несподівано Ninja Gaiden змінила стиль із похмурого на коміксовий. Головного героя відправила на пенсію, а на його місце взяла якогось пришелепкуватого пройдисвіта. Він, бачте, мертвий злий самурай, якого воскресила могутня корпорація і зробила напівкіборгом. Що ж це в біса за хрінь така? Яйба! Це назва гри і разом із тим ім'я головного героя. І ще, схоже, яйба у розробників у голові. Причому велика. Ми б сказали тобі, на честь чого героя назвали. Але тоді нас би одразу закрила комісія з моралі. Але ж жодних сумнівів, Яйба – переможець сьогоднішньої трійки ігронавта. Ми ніколи не носимо із собою паспорт. У нас на мармизі все написано. Ігронавтенко, ігронавт, Ігронавтович. І годинник нам теж не потрібен. Адже коли почне муляти і тягнути на пригоди, значить час настав. Субота, вісімнадцята. Ігронавти на Q T V. Дивись у наступній програмі. Спорт – запорука життя. Спростовано творцями Blood Bowl два.
Тільки в ігронавтів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю. Легендарні творці Майнкрафту, Думу та World of Warcraft зріклися кар'єри і пішли. Та чому творці Tomb Raider випустили нову гру, у якій ти зможеш зверхньо дивитися на Лару Крофт?